Вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось ексклюзивний дизайнерський будинок, створений у стилі Південної Швейцарії. Розташований у мальовничому селі Ходосівка, що поруч з Новообухівською трасою, всього за двадцять хвилин їзди від Києва. Цей будинок – справжня знахідка для тих, хто цінує якість, стиль та комфорт. Площа будинку сто шістдесят п'ять квадратних метрів, додатково двадцять квадратів горища та сорок два метри тераси. Ділянка шість соток із ландшафтним дизайном, декоративними деревами, мангальною зоною та затишною альтанкою. Будинок побудований за авторським проектом із використанням натуральних матеріалів – дерева, мармуру, піщанику та кованих елементів. Інтер'єр та екстер'єр – це поєднання італійської елегантності та швейцарської стриманості з сучасними технологічними рішеннями. Ми з вами потрапили до затишної дерев'яної альтанки. Тут облаштована простора обідня зона. Масивний дерев'яний стіл створює особливу атмосферу тепла. Підведені вода і світло дають змогу комфортно користуватись альтанкою будь-якої пори дня. А поруч повноцінна мангальна зона, де приготування улюблених страв стане справжнім задоволенням. Ділянка потопає у зелені. Тут багато дорослих дерев, декоративних рослин і доглянутий ландшафт, що створює відчуття справжнього саду. Із подвір'я ми потрапляємо на криту терасу. Це простір для відпочинку в будь-яку погоду. Тераса засклена з боків, що захищає від вітру і створює приємну атмосферу спокою. Тут вже встановлено стильний кокон-гойдалку, а простору вистачить для будь-яких садових меблів. Це ідеальне місце для неспішних сніданків, читання чи вечірніх розмов. Прогулюючись навколо будинку, можна оцінити якість будівництва і увагу до кожної деталі. Фундамент монолітно-стрічковий із надійною гідроізоляцією та утепленням. Покрівля з металочерепиці, утеплена сучасною мінеральною ватою. Фасад оздоблений декоративною штукатуркою та натуральним каменем, що надає будинку вишуканого вигляду та водночас забезпечує довговічність і захист від зовнішніх впливів. А зараз заходимо всередину, щоб оглянути планування та ремонт. Уже з перших кроків в будинку відчувається атмосфера гармонії та стилю. Ми знаходимось у вітальні, серці цього дому. І саме звідси відкривається зручний вихід на ту саму криту терасу, яку ми вже оглядали. Вітальня об'єднана з кухнею, що створює ідеальний простір для життя та спілкування. Центральним акцентом у вітальні є стильний камін з французькою топкою лоди. Він наповнює простір теплом і створює неповторну атмосферу комфорту. Поруч м'який великий диван і телевізор. Тут же знаходиться вбудований винний холодильник і невелика тумба з келихами та необхідними аксесуарами для справжніх цінителів вина. Кухня в цьому будинку – це поєднання натуральної краси та сучасних технологій. Фасади, стільниця та барна стійка виготовлені з натурального дуба. З великих вікон відкривається чудовий вид на зелену територію ділянки, тож готувати тут справжнє задоволення. Кухня повністю укомплектована всією необхідною вбудованою технікою бренду Gorenje. Гостьовий санвузол оформлений зі смаком і використовує якісну сантехніку від європейських брендів. Тут є душова кабіна, зручний умивальник і туалет. Все необхідне для комфорту.
Наступна кімната – затишний кабінет, ідеальне місце для роботи чи творчості. Тут компактне, але функціональне робоче місце, яке допоможе зосередитися і працювати в приємній домашній атмосфері. Тепер прямуємо до гаража – зручного і практичного приміщення для одного автомобіля. Тут встановлено автоматичні ворота, що забезпечують легкий доступ і безпеку вашого транспорту. Через гараж потрапляємо до котельні, яка поєднана з пральною зоною. Дуже зручно та функціонально. Опалення будинку забезпечує двоконтурний газовий котел, а також тепла водяна підлога. Під цим приміщенням розташований невеликий погріб, ідеальне місце для зберігання консервації та продуктів. Під сходами облаштована затишна комора, гарно оздоблена та підсвічена. Цей простір ідеально підготовлений для невеликої винної кімнати або місця для зберігання ваших улюблених напоїв. Піднімаємось на другий поверх, де розташовані три затишні спальні кімнати. Тут є все для комфортного відпочинку кожного члена родини: простір, гардеробні та виходи на балкони і тераси. Перша спальня компактна, з невеликим ліжком. Ідеальний варіант для дитячої кімнати. Вона оснащена мансардними вікнами, телевізором та зручною вбудованою гардеробною. Піднімаємось на кілька сходинок вище. Зверніть увагу, що над сходами розташований вихід на горище, який додає додатковий корисний простір. Друга спальня значно просторіша і оснащена зручним двоспальним ліжком. З кімнати є вихід на відкритий балкон, звідки відкривається вид на зелені насадження та центральний в'їзд до нашого будинку. Праворуч в кімнаті можна облаштувати додаткові місця для зберігання за потреби. Для трьох спальних кімнат передбачений окремий санвузол з ванною. Він виконаний у вишуканому стилі з незвичайним вікном, що наповнює простір природним світлом. Тут є ванна, туалет, біде та зручний умивальник із дзеркалом. Усе для вашого комфорту. Остання кімната – це простора гостьова спальня з великою гардеробною. Тут встановлений розкладний диван, що забезпечує додаткове спальне місце, а також є вихід на відкриту терасу, де можна насолоджуватись свіжим повітрям. На цьому ми завершуємо. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові ексклюзивні пропозиції. І, звісно, запрошуємо вас на особистий перегляд цього неймовірного будинку. До зустрічі!